Міжнародні змагання зі спортивного туризму започатковані ще 1981 року. За словами організаторів, вони дуже престижні. Тому у табір оздоровлення та відпочинку «Сонячний», де турнір відбувається цього року, приїхало 15 команд з України, Росії, Білорусі та Литви. Усього більше 100 юних спортсменів.
Нам приємно, що ці змагання користуються такою популярністю. Ці змагання одні з таких престижніших по міжнародному рейтингу Міжнародної федерації спортивного туризму.
Слід відзначити, що змагання супроводжувались не найкращими погодніми умовами. Перед урочистим їх відкриттям пішов сильний дощ. Однак юні туристи налаштовані оптимістично.
Так в сердце, так думаю, ну так посмотрю на трассу, ну как бы думаю, тяжелее были даже, ну как бы выигрывал еще, ну так думаю, тут у меня не будет, ну много надо будет сил потерять.
Обстановка такая спортивная, ну, чувствуется напряжение, видно дистанцию, очень ну, смотровой этап у нас будет, ну, на данный момент сегодня, да, все расположено в одном месте и будет очень зрелищно.
Напряженная, конечно, атмосфера, но ничего так.
Волнуемся, тем более сейчас дождь, погода такая, ну, не очень летная, как бы лазить по скалодрому еще будет очень сложно, я думаю, потому что скользко, ноги будут соскальзывать. В общем, погода усложняет, но боевой дух есть, ну, будем стараться.
Є можливість поспілкуватися з багатьма народами, ну, зустріти багато друзів. Там можливість зайняти перше місце і достойно показати свою країну.
Організатори відзначають, що змагання відновились 2010 року. Тепер кожної другої неділі вересня «Сонячний» приймає юних туристів з різних країн. Начальник управління освіти і науки Волинської облдержадміністрації Олександр Хомич впевнений, що саме за рахунок таких змагань популярність туризму в країні та області буде зростати.
Рівень того туризму, який є в нас на Волині, на Україні, він потребує реклами і потребує інформування про себе на широкий загал, навіть на міжнародний рівень.
Міжнародні змагання зі спортивного туризму триватимуть до неділі. Переможців визначить авторитетне журі.